Вперше я переступила поріг двадцять четвертої школи в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, ученицею дев'ятого класу. Стіни нашої школи зустріли дуже привітно. Директор Іван Нікіфорович Питіков – це дійсно був директор з великої літери. І, і учнівський колектив, і педагогічний колектив теж е, були дружніми, привітними, але в моїй пам'яті на все життя це вчитель математики Зіновій Романович. Дійсно фахівець своєї справи. Але він зміг е, прищепити ту любов до цієї точної науки, ну, майже всім учням е, нашого класу, я так думаю, не тільки нашого класу. Але родзинкою було саме те, що вчитель математики, він настільки мав гарний хист до співу, що ми, ну, на перервах, навіть під час уроку іноді, ми просили його, і він співав, співав настільки чудово, настільки поставленим голосом, що, ну, от, ми сиділи, ну, просто були в захваті. І от всі, хто вчилися у нього, всі це мож-, можуть згадати, і це дійсно таке пам'ятне, і це запам'ятовується на все життя. І так сталося, що ровно через двадцять років доля привела мене до стін, знову ж таки, двадцять четвертої школи, але вже в якості вчителя української мови і літератури. Чудовий колектив. Знову ж таки, на порозі зустрів мене Іван Нікіфорович. двадцять років промайнули як один день. Багато випускників, моїх випускників, які стали гарними людьми, перш за все, стали фахівцями своєї справи. Серед них і лікарі, і вчителі, і науковці, і є хлопці, ну для мене вони хлопці, які стоять на захисті нашої вітчизни в цей нелегкий, важкий час.
І в це свято, в цей ювілей дуже хочеться побажати всім, всім, хто причетний до нашої двадцять четвертої школи, хочеться побажати миру, спокою, злагоди, щоб всі були щасливі, здорові і, звичайно, приводили сюди своїх дітей, онуків. Це дійсно найкращий заклад освіти нашого міста.